Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословеного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Отже, якщо ви хочете познайомитися з Богом, вам потрібні ці 5 кроків: народження згори, щоденне харчування хлібом насущним, молитва, проповідь Євангелія і наповнення цього світу откровенням і пізнанням Бога. Закінчується Слово Боже так: якщо хтось додасть щось до Слова Божого, на того Бог покладе кари. Якщо хтось відійме щось із Слова Божого, ім'я того буде викреслено з книги життя. Це дуже суворо, стосунки з Богом тоді перериваються. Біблія і Бог перетворюються у людей просто на інформацію та релігію, які несуть смерть. Якщо ви маєте такий негативний досвід, або ви досі у гріхах та залежностях, напишіть нам, ми допоможемо вам пізнати істинного Бога, народитися заново, підкоритися Божій волі і проповідувати, впливаючи на весь світ. Амінь.